Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. Сьогодні хочу показати вам, як розквітла ось ця бегонійка. Така повноцінна в неї виходить, ну, трояндочка ніби. Така вона невеличка, ну це тому, що кущик ще маленький, я так розумію. Але квітка <clears throat> має всі свої особливості, тому що була наполовину розкрилася, здається, червона, вона не була от такою красивенькою квіточкою. Була більш, ну, ніби й не пуста, ну й не повна. От це сьогодні, ну не сьогодні, ну так приблизно візьмемо вже чотири місяці <clears throat> від того дня, коли я їх посіяла. Виглядають вони по-різному. Трохи так, трохи є ще менші, не пересаджені. От один кущ був такий, от я пересадила їх в більший об'єм, ніби все добре. Ну, думаю, горщики ширші, щоб коріння ніби, ну, в сторони йшло, щоб так і краще було. Але знову ж таки один прийшлося е, пересаджувати, е, тому що він ніби, ну, під, е, на, почав шататися так в різні сторони, так я зрозуміла, підгнивати. Ну, ці квіти, звісно, не знаю я, на любителя погратися. Я ще не впевнена, що вони мені будуть потрібні в наступному сезоні, але отак полюбуватися, от коли вона отака, то це гарно. Дуже багато вона заклала бутонів, закладає, ось я вже пообривала трохи, ось ще туди не дістала. Хоче квітнути вона, але ще вона не повноцінна. Ось вже жменьку таку нарвала. Причому ось, дивіться, покажу два бутончика, навіть зараз випали. Дивіться, білі, вони всі мають бути такими трояндочками. А ось червона, вона, ну, бачите, зовсім і в бутоні вона інша, тобто вона не буде повною. Це я десь в когось чула, що не всі вони отак дотримуються своїх, ну, певних характеристик, можуть бути і пусті. Тому, в кого їх багато, то люди отбраковують пусті. Тож, думаю, що ось ця червона, яка має бути, я хочу таки побачити, яка вона буде. Вона також буде квітка пуста. Хоча заявлено, що мають бути отакі і розміром по шість сантиметрів. Ну, це, мабуть, що треба дивитися вже потім буде.
Тих, що викидали бутони, в основному білі і червоні. Не бачу жовтої ні одної. Ну, там є ще вони маленькі, але, ну, видно, виживають ті сорти краще, які більш витриваліші. Так, ну що, нічого їм не буду робити, але таки мені здається, що їм на верхній поличці трохи жарко. Думаю, їх переставлю знову таки на низ, щоб там було, ну, знизу все-таки прохолодніше, чим, тому що верхня сама тепла полиця. Ну, ось такі мої бегонії. Так вони ростуть. Нічого їм не буду давати, лише поливатиму. От, думаю, зараз полити, бачу, що ці горщики стали легші, тому під піддончик зараз полию просто водичкою, не жорсткою, дощовою. Ну і все. Побачу, настільки вони далі будуть <clears throat> рости. А цю красоточку також прийдеться зірвати, хай кущик нарощується. На все добре. Миру нам!